Та що ти робиш не так? Це відео, можна сказати, є пріквелом до минулої касети про наклейки. Такий порядок я обрав, тому що в моєму оточенні найбільший бум, розвиток підпілля, найзапекліші азартні ігри і тіньова економіка виникли саме завдяки наклейкам. Вони є дуже важливою і об'ємною складовою мого дитинства. Проте, не менш важливими є і фішки з покемонами. Важливість полягає у тому, що саме вони заклали основи, які згодом переросли у щось більше. Саме тому я вирішив присвятити цьому явищу окреме відео і розказати вам, як це було. В подальшому вийде, мабуть, одне окреме відео про схоже явище, а потім іще одне про всі інші предмети колекціонування, тобто про картки, інші фішки, піастри, медальйони і все таке. Тому ви можете прямо зараз підписатися на канал, щоб не пропустити щось цікаве в подальшому. А тепер давайте бігом, приємного перегляду! З усіх колекційних та ігрових явищ фішки з покемонами були найпершими в моєму житті. Вони є базою, ґрунтом, фундаментом, бетоном і ще багато інших слів. Скоріш за все, саме з них у мене почалося збирання чогось і абсолютно точно з них почалися азартні ігри. В супердеталях і коли точно вже не можу пригадати, але вперше з фішками покемонів я познайомився десь приблизно у років чотири чи п'ять, коли був ще в садочку, тобто це десь приблизно дві тисячі перший — дві тисячі другий рік. Це відбулося через якийсь короткий проміжок часу після того, як я взагалі дізнався, що таке покемони. До речі, про перші прояви збирання чогось. Скоріше за все, першим, що я повноцінно збирав, можна вважати імена покемонів. Тому і тут вони, скоріш за все, перші. Зупинятися на цьому не буду, більш детально можете глянути в окремому відіку про покемонів. Так от, там я говорив, що діти приносили різний мерч у садок, і одного разу одногрупник Бодя приніс фішку. Він дуже поверхньо розповів, що це таке, наголосивши, що цю фішку подарував йому брат, у якого їх було багато. Слухати його було дуже цікаво і дуже незрозуміло. А садок, до речі, як і школа, знаходилися недалеко від дев'ятиповерхівки, в якій жила одна з моїх бабусь. В минулому відосі пояснював, що до чого. У якийсь літній день у дворі тої дев'ятиповерхівки оцей Бодя познайомив мене і ще кількох хлопців зі своїм братом, коли ми грали на вулиці. Можливо, і скоріш за все його звали Макс. Це, <laughs> до речі, той самий брат, якого відсосав привид, якщо ви розумієте, про що я. І вони були чи то дво, чи то троюрідними, але, ну, типу, близькими. Макс почав нам показувати свої фішки, виніс прям буквально коробку. В основному там були покемони, але і ще якісь інші фішки. Саме тоді, до речі, я вперше побачив кепсу по Mortal Kombat.
Ця франшиза мені ніколи сильно не подобалася, тому я не зрозумів прикола. Кепса була з емблемою дракона. Таку я побачив тоді перший і останній раз в своєму житті. Також там були ще якісь інші фішки по іншим франшизам. І тут, мабуть, варто трішки пояснити, що таке фішки, кепси, біти і всяке таке, щоб не виникало плутанини, тому що, наскільки я зрозумів, всі називали їх по-своєму. В моєму дитинстві фішками були ось такі приколи. Найчастіше круглі пластикові пластинки, рідше з картону, чотири сантиметри в діаметрі і один міліметр завтовшки. Картонні були трішки товстіше. Я знаю, що існували фішки по великій кількості франшиз, по Mortal Kombat, Касперу, Черепашкам Ніндзя, Дігімонам, Street Fighter та багатьом іншим. Але у мене і моїх друзів чомусь користувалися популярністю тільки кишенькові монстри. Іншими ми не цікавились. Скоріш за все, тому що бум популярності покемонів якраз припав на наше раннє дитинство. Я трішки поламав голову, подумав і дійшов висновку, що скоріш за все на початку двохтисячних фішки вже почали втрачати свою популярність. Останнім маскотом цієї атрибутики у нас були якраз покемони, і після цього фішки почали зникати, лише інколи з'являючись у різних форматах, але вже далеко не з такою популярністю, як раніше. Ну це мені так здається, якщо ваше дитинство припало на дев'яності, або якщо у вас було інакше, то обов'язково дайте знати в коментах. І ще хотів додати, що іноді хтось міг називати отакі фішки кепсами, але тільки пластикові. Фішки з картону були саме фішками. Ще були біти. Це якраз отакі товсті фішки з пластику. Окрім дракона, я ще колись бачив таку з pog. І все. Знаю, що такі штуки були популярними у старшаків і сильно цінилися. Але за все життя я бачив тільки дві таких: дракона з Mortal Kombat і pog. І знаєте, що цікаво? Отакі біти у нас також іноді називали кепсами. У кожній зграї дітей були свої назви, я ніколи про це толком не задумувався, але ось трішки поколупався, покопався і все плюс-мінус стало на свої місця. Власне, зараз хочу поділитися своїми дослідженнями, тому якщо цікаво, то слухайте, а якщо ні, то переходьте в наступний розділ в тайм-кодах. Ігри, в яких треба вибивати чи перевертати щось, існують вже давно. Те, у що ми грали наклейками, фішками і картками, бере свій початок з японської традиційної гри Менко. Вона проста по своїй суті, але <laughs> чомусь мені було складно її описати. Тому найбільш наглядний приклад був у грі Кальмара, коли персонаж Кон Ю пропонував людям грати конвертами. Якщо не дивилися, то суть гри була в тому, що є твій конверт і конверт суперника. Тобі потрібно вдарити своїм конвертом по ворожому, який лежить на землі, таким чином, щоб той перевернувся. По такій же схемі приходила гра Менко у Японії в період Едо аж у сімнадцятому столітті.
Тоді в неї грали паперовими картками чи навіть фішками, тільки вони були більші і товщі за наші. І досить цікаво, що ця гра у первинному вигляді дійшла аж до сьогодення, і дехто грає у неї досі. І ще тоді, аж в сімнадцятому столітті, на картках уже були зображені різні події і персонажі тієї епохи. Пізніше в Японії до Другої світової війни там могла зображатися військова техніка. У післявоєнний час зображалися герої манг та аніме або бейсболісти. Ну а вже ближче до нашого часу почали з'являтися картки і фішки з там різними прикрасами, голограмами і всім таким. В описі залишу посилання на одне забавне відео, яке відображає всю простоту і складність цієї гри. Тепер давайте перемотаємо трішки назад. С Ш А, Гаваї, тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки. Тоді туди переселялися японські мігранти і серед іншого привезли з собою ігру Менко. На Гаваях старші покоління мігрантів вчили дітей правилам гри. Вони виходили на вулиці, розповідали про них місцевим, і згодом правила гри трішки змінилися. Тоді в якості реквізиту використовувались картонні кришечки, якими закупорювались бутилки з молоком. Вони були доступними і підходящими по щільності для гри у Менко. Суть видозміненої гри була такою. Гравців мало бути мінімум двоє. Всі кладуть по одній кришечці в стопку, так званий стек, картинками донизу, і їх треба було вибивати. Вибивання проводилося завдяки так званому кіні, що означало король, або ще називалося слемером. Зазвичай це були кілька кришечок, склеєних разом, тому що ця фішка мала бути важчою за інші. Зазвичай за допомогою гри камінь, ножиці, папір виявлявся порядок, і діти по черзі кидали слемером по стеку. Ті фішки, що переверталися, діставалися тому, хто кидав, і так по кругу, доки не закінчаться фішки. Діти могли грати просто так на перемогу або ж на самі фішки. Це, знаєте, як Юзефа, Цуєфа, Уєфа, Шувачі і так далі. Можна грати просто, а можна грати на щось. <laughs> Наприклад, на репани. Згодом виробники, так би мовити, просікли фішку і почали виготовляти кришечки окремими партіями. Якщо <laughs> дивилися минуле відео про наклейки, то, можливо, вас зараз флешбекнуло, бо там була дуже схожа історія. Так, гавайські дітки бавилися аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років, допоки виробники відмовилися від скляних бутилок для молока на користь картонних пакетів. Внаслідок цього гра почала занепадати і забуватися. Тут, до речі, такий момент, я знаходив інформацію про те, що і у інших частинах С Ш А діти грали молочними кришечками або якимись іншими предметами у щось типу вибивання ще десь приблизно у тридцятих роках. І як саме гра розповсюдилася по країні у ті часи, я, на жаль, інформації не знайшов, і чи взагалі вона була розповсюджена з Гаваїв. Можливо, це була якась інша гра. Але з найбільш ймовірних варіантів, я так припускаю, це або ті ж японські мігранти, або жителі Гаваїв, які пізніше переїжджали до інших штатів. Але найчастіше вважається, що гра кришечками від молока почалася саме на Гаваях.
Далі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, гавайська вчителька Блосом Галбісо у спробах заохотити своїх учнів до відвідування навчального закладу показала їм гру, якої її навчили дідусь і бабуся, а саме ту гру з кришечками. Вона сподівалася, що це буде розвивати в дітей здібності до обчислення і все таке. І хто б міг подумати, це спрацювало. Тут, знаєте, такий дуже забавний момент, бо у наш час в школах такі ігри заборонялися. А от гавайським дітям дуже пощастило. В якості реквізиту вона обрала картонні кришечки, але вже від соків, які були присутні на полицях магазинів у той час. Назва тих соків була абревіатурою тропічних фруктів, з яких і робилися соки – Passion Fruit, Orange і Guava. Скорочено pog. Кришечки від соку pog були яскравими, з логотипами і з назвою соку. Діти почали так і називати ці кришечки, а згодом і саму гру pog. Саме це стало переломним моментом. Відбулося відродження або друге пришестя гри. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році чоловік Блосом Галбісо замовив партію фішок з зображенням своєї дружини, назвавши її матір'ю відродження молочних кришечок. А в наступному дев'яносто четвертому році, у віці сорока п'яти років, Блосом Галбісо, на жаль, пішла з життя. А компанія-виробник соків, вона називалася, до речі, Haleakala Dairy, запатентувала назву pog у категорії іграшок, заснувала окрему компанію World Pog Federation і у великих масштабах почала виготовляти круті фішки як самостійний товар. Дуже швидко там почали з'являтися різні серії, там з зображеннями різних популярних франшиз у ті часи. Звичайні фішки були картонними, а слемери, якими робилось вибивання, виготовлялись з щільного пластику або металу. Наскільки я зрозумів, так як слемер використовувався для удару по іншим фішкам, згодом його почали називати бітою. Або це була якась адаптація від слова біт, що означає удар. І я припускаю, що саме так виникла назва фішок, які називалися бітами, бо я пам'ятаю, що було багато картонних фішок там чи пластикових кепсів, що були тонкими і легкими, а були і пластикові товсті біти, наприклад, Поги або Mortal Kombat. І, скоріш за все, це була якась локальна адаптація, тобто це було придумано не на Гаваях, можливо, десь у іншому регіоні США або вже, наприклад, в Європі. До речі, про це. Дуже швидко гра поширилася з Гаваїв на материкову частину США через Каліфорнію. Ці фішки і біти з'являлися у різних колабораціях з іншими товарами, наприклад, там з чіпсами, з якимись снеками, з цукерками або з закладами харчування, такими, наприклад, як Макдональдс. Як і у випадку з наклейками, це була така частина маркетингової стратегії. Потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанія Frito-Lay, що виробляє різні чіпси, в тому числі і Lay's, і Doritos та інші, і, до речі, вона належить Pepsi-Cola, надихнулася успіхом погів і почала робити свої фішки, що називалися Tazos.
Фішки цього бренду часто були уже з пластику. Картонні теж, звісно, були, але не так багато. Часто вони були пов'язані з відомими франшизами, наприклад, з Луні Тюнсами, Зоряними війнами, покемонами і багато чим іншим. А також саме у бренду Tazos вперше з'явилися фішки з пазиками по краям. Тут, можливо, ви пригадали ще якісь схожі фішки, які виходили пізніше. Якщо ні, то підписуйтесь, бо я буду згадувати про них в одному з наступних відео. І так, гра у фішки стала спочатку національним феноменом, а потім охопила практично весь західний світ, досягнувши Європи. Ну і звідти дійшла вже аж до нас у самих різних форматах. І це все, уявіть собі, за якихось кілька років. На жаль, я не знайшов інформації про те, як саме фішки стали популярними у нас, як були адаптовані правила гри і коли саме і як це відбулося. Підозрюю, що спочатку це був імпорт з-за кордону або контрабанда. З-за кордону могли до нас дійти і правила гри, або, наприклад, там через неофіційне виробництво. Тому в цьому питанні я покладаюся на ваші спогади. Якщо не важко і ви застали ті часи і ще щось пам'ятаєте, то поділіться, будь ласка, в коментах. Думаю, що всім буде дуже цікаво про це дізнатися. В цілому, моє активне дитинство почалося на початку двохтисячних і, як я зрозумів, то вже був період згасання популярності фішок та їх останні моменти існування. Ну, принаймні у нас так було, тобто у мене і моїх друзів. Можливо, у когось було інакше, бо я в коментах читав, що дехто писав, що спочатку у них були наклейки, а вже потім фішки. А у нас от було навпаки. В принципі, це все. По історії не хочу сильно розтягувати хронометраж, тому йдемо далі. Як і у випадку з наклейками, по фішкам я не був суперзадротом, не розбирався у виробниках, серіях і всякому такому. Я був ще геть малим для цього. Просто той факт, що у мене є свої покемони, приносив неймовірне задоволення. Якщо дивилися відос про покемонів, то там я згадував, що у нас в магазинах іноді можна було купити маленькі покеболи, в яких були цукерки, іграшки та іноді попадалися фішки. Зберігання фішок у таких покеболах було майже тим, що ми бачили в мультику. Відповідно, кайфешня була лютою. Чи можна було десь купити фішки окремо, я не знаю. Бо, ну, просто не пам'ятаю, щоб вони десь продавалися в такому форматі. В цілому я не назбирав тоді багато фішок, бо знову ж таки тоді був час, коли фішки почали виходити з моди. Ну, принаймні в моєму місті, в моєму оточенні. Але десь штук до ста приблизно я назбирати встиг. Половина з них були подаровані кимось із старших, штук двадцять мені купляли батьки після <laughs> моїх сильних прохань, а решта фішок були виграні. Про гру фішками на фішки я зараз обов'язково згадаю, але перед цим поділюся тим, що вдалося знайти про самі фішки. Якась інформація про офіційних виробників фішок в Україні, ну, звісно, відсутня. Думаю, що це було більше неофіційне виробництво десь в Китаї чи В'єтнамі, або контрафакт. Так от, перш за все, фішки з покемонами були найчастіше пластиковими, але іноді попадалися і картонні.
Біт, тобто товстих пластикових фішок по покемонам я ніколи не бачив ні вживу, ні в інтернеті, ні ще десь. На лицевій стороні фішки був зображений якийсь покемон, рідко покебол або сцена з аніме. Там було вказано ім'я персонажа і номер фішки в серії. У деяких серіях фішок спереду також вказувалися параметри покемона – тип, зріст і вага. В дитинстві саме ця сторона цікавила нас всіх найбільше. Але зараз, трохи дослідивши тему, мене більше зацікавила саме задня частина. Як бачите, на деяких фішках, наприклад ось таких, є слово «Тасо». Це, власне, трішки скорочено назву бренду, під яким випускалися фішки, тобто Тазос. Ось ця цифра означає серію, в якій випускається фішка. Я думав, що, можливо, це відноситься до покоління самих покемонів, але ні, це номер серії фішок саме в рамках випуску Тазос. Конкретно на такій фішці є слово «вурус». Воно турецьке, що говорить про те, що фішка була вироблена в Турції, і в перекладі це означає атака. Для чого воно вказане і в якому контексті, я, на жаль, не знаю. Ну і нижче, як я зрозумів, вказані усі можливі типи покемонів, бо ніякий конкретний тип, до якого б міг відноситися покемон з фішки, тут не виділений. На ось таких фішках вказані <laughs> ось такі слова. Що вони означають, я не зміг знайти, а три нейронки видали мені зовсім різні варіанти. Якщо знаєте, то пишіть в коменти. Також на деяких фішках, ймовірно, також турецьких, можна було зустріти вказання типу покемона, його атак, характеристик на кшталт там сили, росту і ваги, і це все було вказано у різних місцях, як спереду фішки, так і на задній частині. Ймовірно, деякі серії фішок використовувалися так само, як і ігрові картки. Ось так виглядають одні з офіційних фішок Тазос по покемонам. Самі можете побачити, де вони попадалися, у різних товарах Frito-Lay. І дуже прикро, що не у нас. Ну я принаймні не пам'ятаю, щоб у нас вони попадалися в чіпсах. В процесі роботи над цим відосом я натрапив на один сайт, де розміщені скани багатьох серій різних фішок для різних країн і вказана деяка інформація. Там, де немає країни, це, я так розумію, Турція чи щось з наших широт. Там є фішки з Англії, з Тайваню, з Японії, з Нідерландів і Кореї. А також там розміщено, в принципі, багато інших фішок по іншим франшизам і брендам. Посилання на сайт залишу в описі. А ще, а ще, знаєте, що я згадав? Я згадав, що покемони — це ж зареєстрована торгова марка взагалі-то. Тому, якщо ми бачимо оригінальне лого Покемон і біля нього маленькі букви Т М, то по цьому, в принципі, також можна зорієнтуватись, офіційний продукт чи ні. Ну і на додачу, якщо цікаво, то можна просто зайти на eBay і подивитися, які фішки взагалі існували чи існують.
Після перегляду я був в шоках. Зловив якусь таку, знаєте, сумну ностальгію по тому, чого я навіть ніколи й не бачив. І знаєте що? Я, чесно, намагався розібратися в серіях, їх особливостях і всьому пов'язаному, але витратив на це години три і, і так і не розібрався. До того ж, оскільки, ймовірніше всього, багато фішок у нас були не офіційними, а піратськими, то виробники могли додавати там різні свої особливості. Плюс, я не фанат покемонів, тому вибачте, але <laughs> точної інформації я вам не надам. Можу лише послатися на Вікіпедію. Там вказано, що у бренду Tazos по покемонам виходило чотири серії фішок, але мені здається, що ця інформація не зовсім достовірна. Але от у мене на руках, наприклад, є фішки з шостої та сьомої серій. Не знаю, чи вони офіційні, чи вже піратські. Якщо ви розбираєтеся в серіях, то, будь ласка, просвітіть мене та інших в коментарях у цій складній темі. Також тут є ще один цікавий момент. На багатьох офіційних фішках, не тільки по покемонам, а взагалі по інших виробниках, у тих самих pog, є надпис Cup або Caps. Цей надпис є відсилкою до тих самих кришечок від молока. Англійською ці кришечки називалися Milk Caps. І навіть коли локальна гра перетворилася на бізнес, термін Caps зберігся, нагадуючи про цю історичну спадщину. Давайте тепер підсумок. Загальна назва для усього цього – це кепси. Кепсами можна було назвати будь-яку картонну чи пластикову фішку. Слово ж «фішка» прийшло до нас від азартних ігор, на жаль чи на щастя, бо покерні фішки були схожі по формі і також робилися з пластику. А біта – це змінена з часом назва слемеру, яким колись вибивали картонні фішки. О, то такі от цікавинки. А тепер давайте про саме цікаве. Фішкові активності у нас були такими самими, як і у випадку з наклейками. Їх ми так само збирали, так само обмінювалися і майже так само грали у них. Ієрархія та особливості нічим не відрізнялися. Поверхня для ігор мала бути такою самою, тобто бетон чи асфальт. І в цілому майже все майже так само. Тільки масштаб був меншим, бо якщо у наклейок було багато різних серій, то фішки у нас цінилися лише з покемонами. Тому, в принципі, я повторюватись не буду, якщо що, то подивіться відос про наклейки. З відмінностей було те, що фішки було діставати важче. Також, оскільки ми були зовсім малими, там від чотирьох до семи років, то у нас не було фонтану емоцій і переживань. Скоріш за все, через дитячу фізіологію. Відповідно, цей процес не був дуже захопливим, там не було або майже не було крадіжок і різних курйозів. Можна сказати, що фішки були прототипом того, чим пізніше стали наклейки. Якось так. Принцип гри був майже таким самим, але через фізичні відмінності між цими двома артефактами він трохи відрізнявся. Інфа про те, як треба ними грати, прийшла до мене і моїх друзів від того самого Макса. Ця активність проводилася виключно у дворі моєї бабусі з дев'ятиповерхівки. Ні в садку, ні в школі, ні поблизу мого приватного будинку я ні з ким не грав. І у нас цей процес відрізнявся від японського чи гавайського. У класичний формат вибивання фішок чи в японський я в житті ніколи не грав і ніколи не бачив, як у нього грає хтось, ну, вживу. Не знаю, чи умови гри були змінені саме у нас, чи дійшли вже у зміненому вигляді там в процесі міграції, але Макс показував нам такий варіант. Спочатку ми збиралися для гри і висували свої фішки в якості ставок. Зазвичай грало троє-четверо дітей, п'ять чи шість було рідко, бо якщо всі роблять більш-менш пристойні ставки, то так було незручно грати, бо <laughs> ну, фішки не поміщалися в руках. Могло бути так, що хтось кидав одну круту фішку, а хтось три або п'ять посередніх, наприклад. Все залежало від ієрархії. Потім через Юзефа визначався порядок і стартувала гра. Фішки складалися у стопку картинкою донизу, бралися великим і вказівним пальцем, а якщо стопка була великою, то і середнім, і безім'яним пальцями. І така от стопка з махом руки билася об бетон чи асфальт. Це був єдиний формат гри. З нюансів це те, що фішок мало бути не супер багато, бо якщо була якась там максимальна кількість, яка поміщалася між пальців, то це вже було незручно. Але і коли фішки тільки дві чи три, то це також було погано, бо вони були легенькими і погано переверталися. Оптимально, якщо фішок в стопці було від п'яти до восьми. Якихось прийомів, лайфхаків у цьому процесі я не пригадую, ну бо рух був лише один і те й максимально примітивний, на перший погляд. Секрет успіху був у відчутті гри. Твій мозок мав зібрати інформацію з фішок в руках, оцінити їх вагу, пориви вітру, аеродинаміку руки, твердість і рівність поверхні, і в моменті видати тобі оптимальну силу стискання, швидкість взмаху рукою і момент, коли фішки треба відпустити перед ударом. Ті фішки, що перевернулися картинкою догори, діставалися тому, хто бив, і черга переходила до наступного гравця. І так, допоки всі фішки не розіграються. Ну, а потім все по кругу, доки нам не набридне, чи <laughs> когось мама не покличе їсти. Як я вже згадував, ніяких курйозів, жорстких правил чи шахрайства майже не було. Або я їх забув. Бо ми були зовсім малі, не застали культ фішок у його найкращому розквіті, і сам процес був простіше нікуди. Але впевнений, що для старшаків фішки були тим самим, чим для мене і моїх друзів були наклейки. Такі от справи. Якось так це було у мене. Ви могли помітити, що про фішки я розказував з набагато меншим ентузіазмом, ніж про наклейки. Справа в тому, що, як я вже згадував, другі були великим бумом у нашому житті, в той час як фішки були помірною активністю, яка, ну, не виходила за рамки звичайних дворових ігор. І скоріше це було лише складовою в захопленні покемонами як франшизою в цілому. Однак фішки є суперважливою складовою мого дитинства. Саме з ними ми робили перші кроки у збиранні, колекціонуванні і, господи прости, Азартних іграх. Я вважаю дуже крутим той факт, що першими в мене були фішки саме з покемонами, тому що у той час крутіше покемонів для мене не було нічого. Ну, може, хіба що черепашки ніндзя. І мати свою, хоч невеличку, але колекцію покемонів і відчувати себе їх тренером було навіть більшим за мої тодішні мрії. Якщо маєте змогу, то спускайтеся в коменти і заповніть пробіли в моїх спогадах або просто поділіться своїми. На цьому в мене все. Бажаю вам найприємнішого і найкрутішого чогось там, а також...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!